Роменські правоохоронці під час спільного патрулювання з активістами самооборони затримали місцевого жителя, котрий влаштував стрілянину у центрі міста. Невідомо, в кого могла б влучити куля зі зброї в руках п'яного чоловіка, аби не злагоджені дії патруля. Капітан міліції Олександр Ващенко та активіст самооборони Андрій Токар у складі спільного патруля того вечора заступили на охорону громадського порядку міста. Проходячи по центральній вулиці, вони почули постріли. Стріляв чоловік, який перебував у стані явного алкогольного сп'яніння.
Правоохоронець наказав їм, цій людині, склати зброю, як ми її вже побачили. На що ця людина не відреагувала і почала в наш бік стріляти.
Після чого чоловік почав тікати, періодично відстрілюючись у бік патруля. Аби зупинити зловмисника, працівник міліції прийняв рішення застосувати травматичну зброю. Але, на жаль, без травмування не обійшлося. Куля зловмисника влучила правоохоронцю в ліву щелепу, та й сам горе-стрілець був поранений зі зброї міліціянта.
Мені в ліву щоку, в нижню частину. До сих пір куля із цього пістолета знаходиться у мене в скулі. Потрібно оперативне хірургічне втручання для її видалення.
Тобто це така пам'ять.
Це буде така пам'ять.
Вже у відділку міліції з'ясувалося, зброя, з якої стріляв хуліган, була травматичною, і спеціальний дозвіл на володіння нею не потрібен. Чоловік стверджує, купив пістолет для самозахисту, а в тому, що застосував безпідставно, звинувачує спиртне.
Жалею, що я його купив, приобрел. Це, конечно, лишнє, воно нічого не дало. Тільки. Ну, я подсчитывал при первом вопросе бокалов 5 пива, це точно. То есть, ну, 2,5 литра. И в Сове там кафе я присутствовал, ну, недовго там, но мене чим-то угощали, не знаю, то ли коньяк, то ли, ну, що-то крепче, не пиво.
Зараз стосовно чоловіка відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство, поєднане із застосуванням вогнепальної зброї». Тож за п'яні витівки йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».